У віці вісімдесяти двох років пішов із життя британський актор Майкл Гембон, який зіграв Альбуса Дамблдора у фільмах про Гаррі Поттера. Про це повідомили виданню Guardian його дружина і син. Причина смерті – пневмонія. Гембон зіграв професора Дамблдора у декількох фільмах після смерті попереднього виконавця ролі Річарда Гарріса в дві тисячі другому, який зіграв Дамблдора у перших двох частинах. Майкл Гембон родом із ірландського міста Дублін, але у п'ятнадцять років переїхав до Англії. Там він навчався в Королівській академії драматичного мистецтва. На початку своєї кар'єри працював монтажником декорацій в аматорському театрі британського Кента. Пізніше почав грати у Британському національному театрі, знімався у низці фільмів. Гембон є багаторазовим номінантом премій Еммі, Золотий глобус і Бафта. Від дві тисячі чотирнадцятого року почав відходити від сцени, адже йому важко було запам'ятовувати слова для гри в театрі.